Так, друзі, прошлое видео у нас, ну, набрало так нормально просмотров на YouTube. Вот, так що дивіться, сейчас нова распакетка. Чуть-чуть маленька, быстренько сейчас. Мы в прошлый раз на 1000 взяли. Ну, мне кажется, що набагато більше, ніж сейчас на 800 гривень. На 800 с чем-то. А, быстренько. Рулет з заварним кремом та малиною. 107 гривень. О, кстати, помидорчики.
Був салат.
Так, ми взяли помідорчиків. Ну, у нас приїхали з села, так що помідорчики будуть домашні. Сестричка передала, дякую, дуже солодкі, смачненькі. Так що ми помідори не брали зараз. Ну, це жіночка собі взяла під руками. <laughs> О, так. Батончик, лаваш, потому что мы собираемся делать этот тако. Простое тако, потом, може, если что, то вставимо щось туди в відео. Так, вот такий яловичий фарш. Что мы там будем сегодня брать?
Яловичий фарш.
А, это что, как называется?
Типа тако буде.
Тако типа.
Угу. Типа.
Типи-тип.
Типа тако. <laughs>
4 грами на 162 гривні. Получився. Салатика. Ну, салатик у нас. Ну, кого айсберга?
Оце айсберга.
А что ты хочешь собираться делать?
Салат. Ну, ті ж тако.
Не, обычный салат беру.
Такий, да.
У, батони, о, сир, моцарелла, салат 59 гривень. Так що время довго не тянуть, пташине молока, жінка любить його. Я не особо люблю. Мені більш пломбірчик заходить. Так, сир моцарелла 104 гривні. Надо було світло включити, але я також не без світла. Так, собі взяв. Так, о, цікавенько, що тут. Оп, візьму собі одну бутилочку Хайнекена, вже давно не пив. А то мені всі кажуть, що ти трезвий, трезвий, не куриш, не п'єш. Візьму бутилочку, побачимо, що буде. Пробувати пивця, тому що я вже давно не пив. Ну і сметана затягує на 51 гривень.
Восьма. Скільки?
Що там?
51,49 новус.
Що по ціні у нас? 51 гривня, новусовська. Ну, десь 0,5 бутилочка ще пива. І 811 гривень. Жорик, подивись, що там в пакеті, нічого не осталось, не залишилось, все нормально, давай.